94,5 мільйона гривень допомоги отримали півтисячі запоріжців, чиї оселі були пошкоджені внаслідок ворожих атак. Такі результати міської комплексної програми соціального захисту населення на 2023-2024 роки. Допомогу в розмірі 10 тисяч гривень мешканці пошкодженого житла отримують впродовж 48 місяців. 67 людей від початку дії програми отримали житлові сертифікати, а решті частково зруйновані будинки відновлюють коштами міста.
Скористатися можуть власники, а також співвласники домогосподарства. Але вона щомісячна до того моменту, поки людина або отримує житловий сертифікат по державній програмі «Є відновлення», або якщо це будинок буде відбудовується міською радою, то до відновлення.
В рамках комплексної програми матеріальну допомогу в розмірі 15 тисяч гривень отримують люди з інвалідністю, багатодітні родини та отримувачі субсидій. Для того, аби оформити допомогу від міста, спочатку треба звернутися до ЦНАПу за актом обстеження технічного стану приміщення. Також додати треба заяву про факт руйнування, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує власність. На фінансування програми «Підтримка» на 2025 рік вже виділили 23,5 мільйона гривень. Водночас запоріжці можуть отримати фінансову допомогу на ремонт пошкодженої внаслідок обстрілів покрівлі.
Міська влада прийняла рішення, внесла зміни до міської комплексної програми соціального захисту населення. Був внесено новий захід – надання матеріальної допомоги на ремонт покрівель приватних будинків. Розмір цієї допомоги 58 400. І за 3 місяці департаментом було надано допомогу 588 власникам, співвласникам приватних будинків, в яких були пошкоджені покрівлі.